От ви, наприклад, хочете завести собі індокачку, але ви не знаєте, якого кольору, тому що начиталися в інтернеті, що, наприклад, білі самі крупні, або там, наприклад, червоні самі крупні. Всім привіт, друзі! Сьогодні у відео про мускусну качку, або індокачку, ще в народі називають її шипун. Вони бувають різних кольорів, бувають чорні, ось такі, як качур на передньому плані, із таким бронзовим зелененьким відливом. Бувають шоколадні, їх ще називають червоні качки. Бувають білі, бувають сірого кольору, а сведні такі голубенькі. І від них помісі, так можна сказати. Чорно-білі, біло-коричневі, от як ота качечка. Ось вона третя, якщо порахувати, від мого пальця. Що я хочу сказати по своєму досвіду. Як бачите, качка в мене не мілка, самці дорослі, виростають приблизно сім кілограмів, буває шість кілограмів, буває до восьми кілограмів. Є навіть такі екземпляри. Взагалі залишаю середніх по розміру селезнів, активних, здорових і спокійних. Тобто таких селезнів, які не будуть агресивними відповідно один до одного і відповідно до людини, тобто до мене, тому що я з ними працюю, мені не потрібні такі селезні, які будуть вилітати мені на голову. Не можу згадати, які вони ще по кольору бувають, але у мене вони, от як бачите, різнокольорові. Дуже часто задають питання, чи залежить вага від кольору птиці. Я вам скажу, що ні. Я цю качку вже тримаю більше, напевно, п'ятнадцяти років. Саме перше, що впливає на вагу цієї птиці, то це якість крові. Якого кольору вона, абсолютно не має значення. Є дуже крупні чорні качки, є чорно-білі крупні, коричневі, червоні, білі, голубі, вони всі можуть бути крупні. Головне, щоб не було інбридінгу, щоб не було близько родственного схрещування. Тому, коли ви вибираєте птицю, ну, колір не має значення, має значення якість. Є такі качки французьких ліній чистокровних чи німецьких, ну, є такі качки. Ну, в основному це, щоб собі завести в хазяйство, потрібно десь шукати яйце або такого відповідального заводчика, який дійсно вас не обманить, в якого дійсно ці качки ростуть крупні, дійсно в нього чистокровна, наприклад, французька кров. Но не знаю, як в вашому регіоні, в нашому регіоні дуже багато є обману, от звичайних, наприклад, там білих качок чи чорних, червоних, пишуть в оголошеннях, що це француз чи німець. Приїздиш до них, дивишся, а воно нічим по розміру не відрізняється від того, що в тебе вдома. Тому е, смислу шукати ось такі важкі лінії я для себе не бачу. Я розвожу собі індокачок різнокольорових, але крупних. Тобто, ну як можна сказати, що це українці, да? Ну от ми живемо в Україні і розводимо птицю тут, в себе. Коли я, наприклад, їду, шукаю собі селезня на зміну крові чи качечок, то я просто дивлюсь якість птиці. Мені не важливо, чи вона українка, чи вона іспанка, чи вона там з Китаю, взагалі не важливо. Мені важливо, щоб вона була крупна, щоб вона була здорова. Ось це такі критерії, які я завжди вибираю. Якого кольору завести індокачку? Обирайте колір такий, який вам припаде до душі. Ну ось, мені, наприклад, подобається різнокольорова. В зимовий період вона в мене утримується вся разом, тому що у мене тут є приміщення, де вона ночує взимку, зимує. Ось, а по весні я по кольору розділяю свою птицю, а кожен колір живе окремо в своєму вольєрі. Чисто коричнева качка, наприклад, бачите, от вона вроді би наче й коричнева, але зверху на голові має отакі біленькі пір'їнки. Це вже не можна назвати її, що вона чистокровна червона качка. Тобто, звичайно, що вона не чистокровна, але тим паче вона дуже якісна. Тобто качечки ростуть кілограма три-чотири. Це класична вага для індокачок. Якщо, наприклад, у когось вони ростуть, самочки я маю на увазі, п'ять-шість кілограмів, то це вже може бути, що це якась кров, яка завезена до нас із-за кордону. І така качка не може коштувати дешево. Ну, розумієте, ви коли купуєте породну птицю, вона ніколи не може коштувати дешево. От качечка чистокровної, наприклад, французької лінії не може коштувати триста гривень, чи двісті, чи двісті п'ятдесят гривень. Вона має коштувати не дешевше шістсот-сімсот гривень. У мене цілі немає розводити важких індокачок. Проблема в тому, що їх складніше розводити. Ну, тобто, коли качечка починає нестися, її має покривати качур. А, як відомо, важких ліній качури можуть важити вісім-дев'ять кілограмів. Можливо, у когось і більше, не знаю, правда це неправда. Я їх не тримала і якось не дуже до цього стремлюся. А качечка важить, наприклад, п'ять кілограмів, да, важкої лінії. Їй дуже важко витримати на собі такого важкого селезня. І виходять проблеми з тим, що часто яйця таких важких ліній не оплод. Я не розумію, навіщо тримати таких качок, годувати їх цілу зиму, цілий сезон, щоб по весні отримувати яйця, з яких буде п'ятдесят відсотків неоплоду, а можливо й більше. Ну, я взагалі не розумію. Нехай качка буде важити три з половиною-чотири кілограми, навіть три кілограми, від трьох кілограмів до чотирьох, селезень буде важити п'ять-шість кілограмів, ну, сім може бути. Але ці качки будуть розмножувати шикарно. Тобто качури не сильно важкі, вони дуже класно покривають молодих качечок. Яйця завжди будуть оплод.
І качечки завжди будуть гарно виводити каченят. От, наприклад, якщо під качкою двадцять там яєць, то із них може бути двадцять каченят. Чого, ну, не завжди можна сказати про качок важкої лінії. Ну, якщо ви дійсно таких знайдете. Або може замовити а, яйце в інтернеті і там дійсно знайдете такого поставщика, який привозить чистокровну птицю. Але ж ви теж маєте орієнтуватися, яйце тяжкої лінії індокачки не може коштувати дешево. Ну, от мінімум сто гривень за штуку. Можливо, вісімдесят, якщо це не самий жаркий сезон. Я в минулому році зустрічала яйця по сто п'ятдесят гривень одна штука від таких індокачок. Не знаю, я не брала, ну, тому що мені це не потрібно. Мене абсолютно влаштовують оці індокачки. Вони не мілкі, але вони і не гігантські. Ну, зато в них маса е, таких плюсів, е, яких не можна сказати про тих качок. Можливо, буде дивитися така людина, яка тримає от, е, індокачку важкої лінії. Напишіть мені в коментарях, які у вас проблеми в їхньому утриманні. Те, що знаю я, наприклад, я вам перерахувала. Можливо, ви зі мною не погодитесь, можливо, ви скажете, що у вас дійсно самочки ростуть п'ять-шість кілограмів, а селезні ростуть там до десяти кілограмів, і у вас абсолютно немає ніяких проблем з їхнім е, ну, розведенням. Що у вас так само лупляться каченята всі сто відсотків, і що у вас дуже гарний оплод яєць. То я б хотіла побачити таку птицю. Поки що я таких не зустрічала. Люди, які до мене приїжджають, клієнти, трошки вже розчарувалися такою птицею, тому якби більше переходять ось на таких класичних індокачок. Повторюсь, не мілких, у мене качки не мілкі, але і не гігантські, тобто класичні качки для домашнього розведення. Як відомо, в цих качок дуже багато плюсів, вони абсолютно тихі, вони не агресивні, в них дуже гарне здоров'я, їдять вони все підряд, вони як маленькі свині. Абсолютно не потрібно якогось водойому. Я в основному своїм качкам ставлю мисочку з водою, вони там купаються, полощуть свої клювики, вони дуже чудово переносять низькі температури. Коли мороз, вони, наприклад, сідають на лапки, свій клювик ховають під крило і чудовенько переносять зиму. Вони навіть можуть ночувати на вулиці. Ось. Так що ось така інформація сьогодні. Я буду надалі знімати ще багато відео про індокачок, про курей, про індиків, про кроликів. Можливо, я і не такий великий професіонал в цьому ділі, але я буду інформацію вам розказувати іменно про свій досвід. Не просто якась інформація зчитана з інтернету, а іменно про свій досвід, тому що я тримаю вже давно, я займаюся цим давно. Ось, ти куди йдеш, красавчик?
Бачите, в моєму племені з цими індокачками живе одна крякалка. Поняття не маю, яка це порода, якась помість. Ізначально я її брала колись як бігунка, ну, бігунка з неї не вийшло. Вийшла така ось крякалочка. Ось, оце ви чуєте на задньому фоні, оце вона крякає. Індокачки не крякають, вони просто шиплять, тому їх називають шипунами. Дякую вам, що ви дивились це відео. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Надіюсь, що інформація буде корисною для вас.